У Дніпрі біля будинку на вулиці Малиновського, шістнадцять проводять масштабні роботи з заміни трубопроводу теплопостачання. Після завершення опалювального сезону був виявлений дефект. Одна з труб протікала. Якби комунальники не розпочали роботи зараз, кілька десятків домів наступного опалювального сезону могли б залишитись без тепла. За словами майстра виробничої дільниці ка пе «Коменергосервіс» Павла Стужевського, аварійна ситуація була виявлена після гідровипробувань планового пропуску води через комунікації під тиском. На одній з ділянок було виявлено протікання труби.
Проводятся работы по замене центрального отопления э, именно трубопровода после проведения гидроиспытаний. Были выявлены проблемные участки, точнее участок, и было принято решение, чтобы войти в нормальный отопительный сезон, поменять э, данный трубопровод.
У зимовий час такі роботи проводити надзвичайно складно через низьку температуру повітря. До того ж, довелось би відімкнути тисячі споживачів тепла від цієї послуги. Зараз же роботи планують завершити за тиждень.
Идет демонтаж трубопровода и параллельно идет укладка нового. Ну, еще, как говорится, неделя и будет, как говорится, сдача объекта.
У зв'язку із проведенням аварійно-відновлювальних робіт мешканці вулиці Маршала Малиновського не зазнали жодних перебоїв із надання їм комунальних послуг.